Так, всім привіт, друзі! З вами на каналі Ros UA. Сьогодні хочу показати, був на річці на рибалочці. Саму рибалку не знімав, бо телефон забув. Во. Так що така рибалочка, бачите, отакий карась попався. Грам 200-300. О, плітка тут є. Така більша плітка, середня і маленька теж попадалась все. Навіть два цих попалося. Окунця таких невеличких. Ось один. Десь тут ще вторий був. А ось мелкий. Ну, така, бачите, рибалочка в мене вийшла, друзі. Клювало на черв'ячок. В принципі, недовго я і посидів. Десь, мабуть, півтора часа. А це в мене така рибалочка вийшла. І лялька вже тут, як тут, дивіться. Лялька, привітик. Що ти, сонечко? Сонечко ти наше біле, бач? Диви. Лялька. Іди сюди. Давай я тобі покажу рибу. Лялька, іди сюди. Іди, іди покажу. Іди покажу рибку. Диви. Бачиш? Диви. Клас? Клас, да? Бач? Рибка. Ням-ням. Ну на тобі. Одненьку. На. Все, заслужила. Їж. Довольна пішла. Так, ну все, друзі. З вами був Ros UA. Ставте лайки за таку рибалочку, за рибку. Підписуйтесь на канал, включайте повідомлення, пишіть коментарі. Все, друзі, всім пока.